Доброго ранку всім. шістнадцяте вересня, рівно одинадцята година, і я вийшов трошки на вулицю, щоб подивитися, що тут у нас є, чи є десь якісь можливі грибочки. Буду сьогодні недовго і йду також недалеко, але дуже сподіваюся, що хоча б щось та й буде вам показати, а собі на вечерю зібрати. І так як ви розумієте, я гриби люблю не тільки збирати, а і їсти, тому що майже кожен раз, коли я в поході десь їх збираю, то на вечір маю собі свіженькі. Хочу дуже сильно подякувати вам за те, що ви подивилися мої відео, тому що попереднє відео, воно пішло дуже і дуже, дуже добре, за що я дякую вам, особливо тим, хто дивиться під час прем- прем'єри, тому що це допомагає відео просуватися швидше. За лайки, за коментарі. Повірте, я їх всі читаю і я точно знаю, що у гриба ніжка, а не корінь. Ну, деколи, знаєте, коли ти йдеш, дуже багато говориш, то, то слова трошки вже путаються, тому що ви, впевнений, далеко не один раз помічали, що в мене і козарі, і червоняки, і підосиновики, і підберезники. Вони настільки деколи перепутані між собою, що а, це є нормально, я так вважаю. А ще, звісно, я дуже-дуже-дуже вдячний тим, хто донатить. Знову прилетіли донати хороші. І я вам вдячний. Не переставайте донатити. Ось по, по ку ар коду, по опису під відео є посилання на карту. І тому дуже-дуже вас прошу продовжувати це робити. А ну, це у нас білячок. Ні, це у нас, це у нас мухоморчик. Так що ще раз я вам всім дякую. Донатимо, дивимося, коментуємо, лайкаємо, підписуємося. Ви найкращі. Вдалої грибалки нам всім зараз. Перші червонячки, які я знайшов, але вони вже чогось старі. Я на цих місцях якось пропустив той момент, коли вони були молодесенькі. Тому що ці вже брати явно не варіант. Отут видно, що як тільки я їх поставлю у відерко, я знаю, як вас нервує саме це слово, тому що То не відро. Я знаю, ну але за тих чи інших обставин це є саме найзручніше для мене така ємність, в якій я можу переносити гриби, бо вони таке враження, що були просто якби створені для мого рюкзака. Ну от, і як тільки я їх туди покладу, то вже за декілька годин з них буде просто каша. Це є вже перевірено досвідом. Тому треба шукати червонячки посвіжіше. Що я і буду робити. Хоча, як то в мене по плану такі спроба знайти білих. Лисички, напевно, вже також відійшли. Ну, подивимося. А відносно лисичок я трошки помилився, тому що от, от я їх тут і знайшов. І це може бути на чудову картопельку ввечері. До мого і так вже непоганого збору лисичок доєднується і перший люксосовий молодесенький червонячок. Білесенький. Так що теж файно є. Ось і другий, зовсім неподалік. Думаю, можна навіть було б їх потім. А, отакий. Білосніжний. А тут зразу двоє. От. Якось дивно, що я ще ніби і в ліс не заходив, а грибочки уже по травах. От такі красиві. Ну і ще один червонячок. Так. Я дуже сподіваюся, що як тільки я зайду в ліс, то там почнуться білі. Але і червонячки теж є добре зараз. Я зайшов в ліс і ура! Перший білячок. Малесенький, класний. Є. Ще парочка лисичок таких. Дивно, що вони тут є. Якось думав, що їх вже не буде. Там є ще одна. Ну, ну ця вже така.
Беру тільки ті. Ну от знову. Хтось знайшов величезного велетня. Ну, але він був уже, я так бачу, поїджений. Ну, а це тільки означає, що я там, де вже грибники були. Ну, але зараз, напевно, такі місця всюди, тому що, самі розумієте, пішов сезон, потрошки почали дозрівати осінні білячки, і люди пішли. Не я такий один. Але ще раз повторю, мої гриби будуть мої. Білячок. Ще один. Але це, напевно, якраз такий, як ми тільки що бачили, що люди вже викидали. Ну, от такий. Ось уже і третій. У нас білячок. Малесенький, красивесенький. Тобто, правило трьох грибів уже є. Ну і четвертий. Цей вже, от, бачите, поїджений, але ідеальний. Суперовий, класний. Шапочка мега смачна. Черговий білячок. Дивимося. Опа. Ух ти ж. Мега класний. І тут, на цьому місці, бачу ще якісь лисички. Них треба буде подивитися. Тому що, може, вони вже і відійшли, а може ще і нормально. Але оце основне. Ці грибочки мене тішать все більше і більше. Дивіться, які красунчики. Оп. А тут ці я навіть трогати не буду. Думаю, що прийду за ними за декілька днів. А зараз дивна річ, тому що, дивіться, так, малесенький. Тут ще один, він, напевно, під землею набагато більший. Ще один, окей. Ну, не ці грибочки мене зараз цікавлять, хоч вони і дуже класні. Тут я побачив, не повірив собі. Це у нас раз, це є у нас два, а це є у нас три. І я можу помилятися, але ви напишіть в коментарях, це справжній трюфель. Тобто навіть не корбан, а трюфель.
Попробую вам його показати. О, так, так як вони належать до червоної книги, я їх брати не буду. Але от покажу вам. Ну так. Отакі грибочки. Ще один грибочок, і тут я бачу, що вже прям корінь буде офігенний. Ага. То грибочки я потрохи назбирую. Оце так. Довший час я був без грибів. Але от такий грибочок. Оп. Так, він якось. Так, він росте вниз. Ми його підважимо. От він аж тріснувся, але чистенький всередині. Суперовий гриб. Тут один грибочок думав, що він від мене сховався. Отак. Але я його все одно знайшов. Оп. Але ж класний. Трошки щось його поїло. От слизнячок є. Його зараз вичистим, буде ідеальний. Недалеко від тих місць і ще один. Просто ідеальненький грибочок. Ну. Так. Я думаю, що вже на баночку закрутки я сьогодні назбирав. Ще один грибочок. Як чуєте, десь там квадроцикліщики їздять, а я отаку красу збираю. Ох ти ж. Ох ти ж. Класний. Так. Тут у нас два малючка, а ну дивимося. Грибочок. Раз. Такий. І тут грибочок номер два. Фактично просто як два близнючка. Ще парочка лисичок офігенних. Дивіться, які тут. Оп. Оп. Аметистові. Так, цю ні. А тут дивимося. Ці ні, ні, ні. Зараз треба з цих якусь вибрати. Ще одного малючка я побачив.
Отакого. Красивий. Може б то прийти сюди за декілька днів, тому що я от тільки що знайшов цей. А тут бачу, от ще отакий. А ну. Такий красень. Ну, точно в мене буде банка цілих грибочків. Такі, що навіть різати не треба. Ще один суперовий грибочок. Дивимося. Опа. До речі, я хотів у вас запитати, чи хтось з вас, в принципі, колись, от якраз, от я показував ті трюфелі, які я бачив. Е, напишіть, чи ви їх колись збирали, чи які вони, чи воно того щось вартує. Тому що я, чесно, я ніколи в житті не, не пробував трюфеля. Мені здається, тільки раз, коли ми були в, в Італії, то ми пробували піцу з е, якоюсь там трюфельною затиркою. Ну і сказати, щоб вона мене сильно вразила, я явно не можу. Але якщо ви пробували от такі карпатські лігуміни, це на що? Це у нас не білий. То ви скажіть. Просто мені цікаво взагалі, що воно, бо кажу. Ну і я такі гриби просто не збираю. Може хтось серед вас скаже, що ой, що це там воно явно того вартує, но кажу, поки що, поки що я того не беру. Цей грибочок було важко знайти, тому що він так приховався. І, можливо, він навіть і не є дуже добрий, але давайте ми його спочатку витягнемо, подивимося і почистимо. А там буде видно. Ну, був точно гриб суперовий. Зараз буде видно. А ну дивимося тут. Так.
Хороший. Хороший білячок. Молодесенький. Ще один біленький. Так. Прикриваємо. І ми потрохи-потрохи наближаємося до якогось хорошого результату. Ну а тут у нас мега красунчик. Якраз такий, як в книжці. Хороший, тверденький, але ніжка поїта. Зараз подивимося на нього. Но виглядав він просто як модель. Довго йшов, але таки знайшов я ще одного грибочка. Ну, дивимося. Оп. Так. Ну, давай. Ти вилазиш чи ні? А, трохи поїтий. Ну нічого, зараз почищу. Я вже потрохи підходжу до дороги на вихід, але ще буду йти лісом і тому йду стороною. І бачу от такі чарівні гриби. Так, це сюди. Суперові. Ще один малючок. Так. Опа. Так, і треба йти. А ну подивимося це, так так як довкола тільки малесенькі грибочки, то такий великий. А, ого. Я думав, що він трошки такий собі, а він суперовий. Грибалка просто супер. Я не думав, що таке чудо буде на мене чекати аж під кінець, але ну, воно вражає. І то я ще не дивився і не чистив. Подивіться. Отаке, я навіть не знаю, скільки тут грибочків. Оп. Оп. Клас. Оце так. Оп. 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 Оп.
Отакі грибочки. Буду я потрохи вже виходити, і тому треба завершувати відео. Я дуже вдячний за те, що ви були зі мною в цей мій вихідний, бо сьогодні це не була для мене грибалка, я пішов у ліс, щоб відпочити. Окрім того, і подивитися, зробити якусь розвідку. Це не ті місця, де я переважно ходжу, але мені дуже сподобалося. Я настільки задоволений, що я є зараз тут, що ви собі то уявити просто не можете. Грибів я не можу сказати, щоб їх було супер-мега багато по вазі, але по кількості це щось неймовірне. Ви бачили, і то вони всі такі класні, що в мене, ну, думаю, точно баночка друга на закрутку сьогодні буде. І ще плюс лисички на жарену кар- картопельку піде. Тому я щасливий через це. А ще я дуже радий, то, що ви були зі мною на протязі цього всього відео. Дякую вам, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся. Мені дуже важливо ваше бачення того, як вам мої відео. Окрім того, звісно, що не забуваємо, що продовжується війна і треба донатити постійно. Це має бути як наша одна з таких, ну, повсякденних речей, тому по ку ар-коду або в описі під відео на карту, будь ласка, задонатьте на вісімдесяту О Д Ш Б, щоб ми могли прискорити збір на еф пі ві-дрони для неї, які їм зараз є потрібні для того, щоб добре виконувати, скажімо так, зменшення популяції певних істот і, при, і наближенні нашої пер-, перемоги. Тому дуже вас прошу, будь ласка, задонатьте. Я сподіваюся, що ми скоро знову зустрінемося. Думаю, що десь піду на хороші місця, там би де мали бути зараз хороші гриби. Но то уже на наступному тижні. А так, можу сказати, що у нас всіх все точно буде добре. Повірте в це, тому що я сьогодні йшов без жодних намірів, а вернувся з отаким. Тому точно буде добре. Так що дякую вам ще раз. Слава Україні!